Як не загубитися у місті? Як запитати про напрямок руху до того чи іншого місця та зрозуміти те, що вам говорять у відповідь? Або, можливо, ви самі зможете допомогти людині, вказавши, як і куди їй йти. Всім привіт! You are on my channel, you're welcome. Ви на каналі вивчення англійської мови You are welcome. Це плейлист, де ми вивчаємо англійську мову з нуля і опановуємо рівень A один плюс. Сьогодні маємо вже сорок п'яте заняття, Lesson forty-five, і це вже фактично фініш, адже ми плавно переходимо на рівень A два, Elementary. Отже, ви зрозуміли, що сьогодні мова буде йти про directions, напрямки руху. Asking for and giving directions. Будемо говорити про те, як запитати про напрямок руху до того чи іншого місця, або надати інформацію про те, як кудись дістатися. Ну що ж, починаємо. Let's get started. Як завжди, починаємо наш урок із розминочки. Декілька відеофрагментів, ви їх дивитесь та відповідаєте на запитання після них. What do you hear? Find the correct translation.
I swear I read dirty books. I eat and drink what I like. I swear I read dirty books. I eat and drink what I like.
Our correct answer is C. Я клянусь, що читаю брудні книжки і їм, п'ю те, що мені подобається. I swear. Swear – клястися. I swear I read dirty books and I eat and drink what I like. Next, the same task. What do you hear? Find the correct translation.
Crash! Crash, don't leave me! Who's gonna watch my back? Crash! Crash, don't leave me! Who's gonna watch my back? Crash! Crash, don't leave me! Who's gonna watch my back?
Our correct answer is B. Креш, не покидай мене. Хто буде мене прикривати? Тут ви зустріли одну ідіомку. To watch somebody's back. Що, власне, ми чули у мультику? Креш, don't leave me. Не покидай мене. Who is gonna watch my back? А хто збирається мене захищати, прикривати? Подивимося на цю ідіомку. Watch someone's back. Ми не можемо це перекласти дослівно. Ні, ідіоми, так само як і фразові дієслова, ми не перекладаємо окремо кожне слово. Watch somebody's back means to protect someone who is doing something that is dangerous or risky. Захищати когось, хто робить щось небезпечне, рисковане. For example, a police officer always watches his partner's back. Офіцер поліції завжди прикриває або захищає свого партнера. Окей, ну що ж, починаємо наш урок. Asking for directions. Directions – це напрямки руху. Asking for – запитувати. Отже, яким чином ми можемо запитати, як можна прийти в те чи інше місце? У нас є насправді не один, а доволі багато варіантів, як це зробити. Давайте їх розглянемо. Excuse me, I'm not from around here. Вибачте, я не звідси, я не тутешній. Could you point me in the right direction? Чи могли б ви мені вказати на правильний напрямок руху? Point перекладаємо як вказувати. У цього слова ще є ряд варіантів перекладу, значень, але в даному випадку це саме вказувати. Could you point me? Чи могли б ви вказати мені? Друге. Excuse me, where is the market? Вибачте, а де ринок? Market перекладаємо як ринок. Ну тут нічого нового. Стандартна схема для запитання у present simple. Where is the market? Наступне. Excuse me, could you help me? I'm trying to find the central library. Вибачте, а ви могли би мені допомогти? Я намагаюся знайти центральну бібліотеку. Оскільки ви це робите прямо зараз, ви прямо зараз намагаєтеся знайти, як туди дістатися, можемо вжити present continuous. I'm trying. Я намагаюся. I'm trying to find. Намагаюся знайти. Наступне. Is there a bookshop near here? А чи є тут поблизу книжковий магазин?
Near here означає десь тут поряд, поблизу. How do I get to the chemist? How do I get to the pharmacy? Chemist, згадуємо, це те саме, що і pharmacy – аптека. Як я можу добратися, як я можу дістатися до аптеки? How do I get to? Вживаємо дієслово get, якщо ми хочемо сказати дістатися кудись, дібратися кудись. Get to the place. Або можна запитати через модальне дієслово can. How can I get to the department store? А як я можу добратися до універмагу? Department store. Перекладаємо як універмаг. Йдемо далі. Do you know where the supermarket is? А чи ви знаєте, де знаходиться супермаркет? Зверніть увагу на те, що у нас тут ніби два запитання в одному запитанні. Але ми будуємо питальний порядок слів лише спочатку. Do you know? Так, на початку нашого речення. Do you know? Далі не потрібно говорити where is the supermarket? Це буде неправильно. Do you know where is the supermarket? Такого в англійській мові не буває. Після where у нас вже буде розповідний порядок слів. Наступне. What is the best way to get to the Cathedral of Santa Maria? Наприклад, вам потрібно добратися до якогось кафедрального собору. Cathedral. Можемо запитати, а який найкращий шлях, щоб туди добратися? What is the best way to get there? І останнє. I'm looking for the opera house. Я шукаю будинок опери. Look for – шукати щось. Пам'ятаємо, це фразове дієслово. Прямо зараз я знаходжусь в пошуках цього будинку, тому present continuous. I'm looking for the opera house. Can you tell me how to get there? Чи можете ви мені сказати, як туди добратися? Думаю, тут нічого складного. Можемо подивитися відеофрагмент.
Do you know how to use this thing?
Yes, sir.
How do I get to Westminster?
Westminster, um... The District Line East, one stop.
District line, east, one stop. Hmm? Well, that doesn't sound so hard.
No, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Do you know how to use this thing? А ви знаєте, як користуватися цією річчю? Як цим користуватися? Yes, sir. Звичайно, сер. How do I get to Westminster? А як мені добратися до Westminster? The District Line East. One stop. Якщо ми говоримо про метро, лінії метро, тут дуже часто ви будете чути слово line – лінія. Ось дівчина і говорить назву цієї лінії, на яку потрібно чоловіку сісти, щоб туди добратися. The District Line, East. На схід. Вам потрібно рухатися на схід. One stop – одна зупинка. Чоловік повторює The District Line, East, one stop. Well, that doesn't sound so hard. Ну, це не звучить якось там складно. Sound перекладаємо як звучати. No, sir. Ні, сер.
Do you know how to use this thing?
Yes, sir.
How do I get to Westminster?
Westminster, um... The District Line East, one stop.
District line, east, one stop. Hmm? Well, that doesn't sound so hard.
No, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Ідемо далі, а тепер розглянемо напрямки руху, directions. Як ми говоримо, повернути направо, наліво, взяти перший поворот наліво чи другий, пройти повз чогось, йти прямо і таке інше. Отже, наша перша картинка. Поверніть направо. Самий поширений варіант – це turn right. Turn right. Також ви можете почути take a right або make a right, особливо якщо ви за кермом і вказуєте комусь напрямок руху, водію, тому хто за кермом. Відповідно, повернути ліворуч маємо turn left, take a left, make a left. Далі, якщо ми хочемо сказати, що щось знаходиться на кутку, на перетині якихось вулиць, можемо сказати on the corner. Наприклад, я хочу сказати, що музей знаходиться на перетині вулиць, на кутку вулиць Зеленої та Вишневої. The museum is on the corner of Green Street and Cherry Street.
Йдемо далі. Якщо просто щось знаходиться праворуч від нас або ліворуч, ми говоримо on the right або on the left. Це вже ми з вами вивчали. Ви можете почути It's on your right. Це буде у вас по праву сторону. Або It is on your left. Це буде ліворуч від вас. Наступне, як ми скажемо, ідіть прямо вперед, продовжуйте рухатись вперед. Go straight on. Go straight on. Продовжуйте рух прямо. Ну або просто go straight. Ідіть прямо. Якщо вам людина говорить, це знаходиться в кінці цієї вулиці. Ви почуєте It is at the end of this street. It is at the end of this street. So, at the end of the street – в кінці вулиці. At the end of the road – в кінці дороги. А якщо, наприклад, ви рухаєтеся на машині, ви керуєте машиною, і у вас йде розв'язка, і там є перший поворот наліво, другий поворот наліво, третій поворот, або, наприклад, направо. Тут ми будемо мати take the first left. Зверніть на перший поворот ліворуч. Take the second left. Зверніть на другий поворот ліворуч. Take the third left. Зверніть на третій поворот ліворуч. Те саме стосується right. Take the first right, take the second right, take the third right. Окей. А тепер розглянемо детальніше, як надавати напрямки руху. Якщо вам потрібно звернути на якусь то там вулицю з іншої вулиці, ви можете почути turn left into Green Street. Поверніть ліворуч на вулицю Зелену. Into більше використовується в британській англійській. В американській англійській мові ви почуєте onto або просто on. Йдемо далі. Take the first or second or third left. Take the first or second or third right. Це тільки що розбирали. Take a right, take a left. Зверни направо, зверни наліво. Make a right, make a left. Те саме. Що ми можемо сказати замість дієслова go, або що ви ще можете почути від носіїв мови, які вам будуть вказувати напрямок руху? Може бути ще таке дієслово, як head. Head – це не тільки голова, це також і прямувати. Head straight on – рухайтесь прямо вперед, або head to the end of the street – рухайтесь в кінець цієї вулиці.
Йдемо далі. Go past. Пройдіть повз. Go past the National Bank Building. Пройдіть повз будівлю Національного банку. It's on your left. It's on the left, it's on the right. Вже розбирали. It's on the corner. Розбирали. It's across the road. Across ми перекладемо як через, так, по той бік дороги. Якщо я, наприклад, хочу сказати, що музей знаходиться по той бік дороги, я скажу The museum is across the road. Маємо ще одне нове для вас слово cross. В чому різниця між across та cross? Cross – це дієслово. Перетинати, переходити. Відповідно, я можу сказати перейдіть вулицю. Cross the street. Або я можу сказати йдіть через вулицю. Go across the street. По суті, значення буде одне й те саме. Маємо ще одне нове слово intersection. Intersection. Перехрестя, перетин, наприклад, перетин доріг. Також ви можете почути слово crossing або crossroads або crossway. Все це перехрестя. Go across the intersection. Ідіть через перехрестя. Перетніть перехрестя. Або go across the park. Ідіть через парк. It's at the end of the road. З цим вже розібралися. Наступне. Follow this street until you get to the market. Слідуйте цій вулиці, тримайтеся цієї вулиці, поки ви не дістанетеся до ринку. Follow – слідувати, притримуватися. І якщо, наприклад, вам потрібно сісти на якийсь автобус, трамвайчик чи ще якийсь вид громадського транспорту, ви можете почути Take the number three bus. Візьміть автобус номер три. Take the number five tram. Сядьте на трамвайчик номер п'ять. Go six stops. Рухайтесь шість зупинок. Проїдьте шість зупинок. Get off at the Rose Station. І зійдіть на станції Rose. Пам'ятаємо, що get off використовуємо із громадським транспортом, коли ви з нього сходите. Ну, а тепер відеофрагмент.
Cardiac wing?
Take the elevator to the fifth floor, then turn left.
Thank you.
Cardiac wing?
Take the elevator to the fifth floor, then turn left.
Thank you.
Cardiac wing. Take the elevator to the fifth floor, then turn left. Cardiac wing перекладаємо як кардіовідділення. Wing – це взагалі крило, наприклад, крило у пташки. Cardiac – серцевий. Відповідно, це в нас є кардіовідділення. Take the elevator. Візьміть ліфт, сядьте на ліфт. Take the elevator to the fifth floor. І рухайтесь на п'ятий поверх. Then turn left. І потім поверніть ліворуч. Ще один відеофрагмент.
How is he doing?
Well, why don't you cross the road sometime and try one of his dishes?
I'm afraid I can't possibly afford your exorbitant prices. Is he as good as I think he is?
Better.
How is he doing?
Well, why don't you cross the road sometime and try one of his dishes?
I'm afraid I can't possibly afford your exorbitant prices. Is he as good as I think he is?
Better.
How is he doing? Як він поживає? Well, why don't you cross the road sometime and try one of his dishes? А чому б тобі не перетнути, не перейти дорогу колись і спробувати одну із його страв? I'm afraid I can't possibly afford your exorbitant prices. Маємо тут певні цікаві нові слова. Possibly перекладаємо як можливо, ймовірно, мабуть. Possibly. Afford. Afford. Дозволити собі. I can afford it. Я можу дозволити це. І ще одне слово exorbitant. Exorbitant. В нашому випадку ми маємо exorbitant prices – надмірні ціни. Слово зовсім не з рівня A один і навіть A два, але воно нам тут попалося. Можете собі запам'ятати. Я боюся, що я, мабуть, не зможу дозволити собі ваші надмірні ціни. Is he as good as I think he is? А він гарно справляється, так як я думаю? Better. Краще.
How is he doing?
Well, why don't you cross the road sometime and try one of his dishes?
I'm afraid I can't possibly afford your exorbitant prices. Is he as good as I think he is?
Better.
Друзі, хочу нагадати, що у вас є можливість приєднатися до наших онлайн Speaking clubs, а точніше онлайн-групок, де ми активно вивчаємо англійську мову на базі даних відеоуроків. Тобто ви дивитесь відео на YouTube, а на заняттях ми лише практикуємо, говоримо, виконуємо різноманітні вправи, слухаємо аудіо, дивимось відео, та ви починаєте говорити англійською мовою. Тому, якщо вам цікаво доєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під відео та відправляйте на вказану пошту. Ну що ж, друзі, а тепер давайте перевіримо, наскільки ви вивчили нові слова. А точніше, виконуючи цю вправу, ви зможете вивчити, як пишуться наші нові слова на сьогоднішньому уроці. Find mistakes in some words and correct them. Write your answers in the comment section below. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що тепер ви не загубитесь у незнайомому місці, адже вже знаєте, як запитати про напрямки руху. Якщо це відео було корисним, give it a like and subscribe to my channel. If you have any questions, write them in the comment section below and I'll try to answer. Have a good day. See you later. Bye bye.